Ой, ой. Блін, я купила булочку і вже задрала футболку. Якщо ви не дивились матч, знайте, ви втратили тупо все. Подождіть. У мене завтра стоматолог. Я себе не пробувала. Всім привіт! Я рада вітати вас в своєму другому тижневому влозі. Сьогодні у нас понеділок, 9:04. Я прийшла трошки раніше, тому що мені треба закінчити одну роботу по Україні. І знаєте, що саме цікаве? Робота, типу, не важка, просто треба було сісти її і зробити. Але я відтягнула до терміну здачі, коротше, і тепер сижу і думаю, блін, а чому ж ти, красотка, не зробила це раніше? Тому що, ну, типу, завдання цікаве, ну, как би, і просто треба сісти і його зробити. А я така, ну, зроблю потім, зроблю потім. От потім усе прийшло, коротше. І я це сижу і роблю. Але насправді завдання цікаве, коротше, таке для дослідження, туди-сюди, там висновок зробити, ну, коротше, прикольно. Але, ну, я, як завжди, все роблю в останній момент, тому отак от. Так от і виходить, що я потім провтикаю строк здачі і не можу здати, і пишу викладачам: вибачте, будь ласка, можете мені відкрити завдання, бо я не здала. Отак от, коротше, да. Але, да, якось отак ось. У мене сьогодні пара з англійської. Да, і потім я їду, коротше, я їду в інший коледж, тому що в них, типу, я не знаю, як це називається, ярмарка університетів чи що, щось якось такого плану. Коротше, я хочу дізнатися в них про трансфер, да, тому що я знаю, що якщо ти, типу, береш 35 юнітів, то ти, типу, після цього можеш робити трансфер в університет. І я просто, типу, я і так хочу це закінчити, типу, ускорено. Так тут іще ускорені, коротше, да. Тому хочу дізнатися, що в них і як, і плюс, що в них по ціні, тому що, ну, тут це не дешево. Якби, ну, і, до речі, в Україні зараз навчання теж не дешеве. Але, да, не дешево. І я хочу дізнатися, якщо що, то, можливо, почати шукати якісь спонсорські програми, якісь, типу, стипендії, туди-сюди, коротше, гранти для того, реально, щоб, ну, типу, щоб покрило моє навчання. Тому, да. Що ще такого? А, ще в мене, коротше, такий музичний супровід. Да, так що я буду робити домашку під такий от музичний супровід. Ще на сьогодні максимально дивна погода, тому що пише, що на день 26, а зараз так пасмурно, ну, впечатлення, що піде дощ. Ну, і я взяла таку рубашку, думала, блін, буде жарко, не буду тягнути худак. Краще б я вдягнула худак, тому що реально бажання... Ой, ой, блін, я купила булочку і вже задрала футболку. Це всьому вся я. Вдягнути нову кофту, блін, постірану, і запачкати її. Да. Короче, що я розказувала? А, я взяла, короче, собі чайок. Да, і даже от булочку, блін, бо зранку я не встигла поїсти. І, короче, і що? Буду робити свою домашку. В своєму звичному місці вже сижу з чайком. Та, але без домашки, тому що сьогодні я все поздавала. Та мені залишилось що? Тільки курсова робота. Да, мені треба, я сказала, тільки курсова робота, типу там дві сторінки. Ні, мені треба почати курсову роботу робити.
Писати, та. І в мене сьогодні короткий день, у мене тільки одна пара статистики. Да, так що в мене короткий день. Взагалі, і в нас знову пасмурно, а потім до 12 як розпогодиться, і їхати додому, а тут жарень парідло. Ну от реально, це от погода просто неймовірніша, чесно. Типу, ти виходиш зранку, просто замерзаєш, а вдень ідеш, типу, знімаєш з себе всі ті кофти, які ти вдів зранку. Коротше, погода топ, реально. Я вже прийшла додому, поїла, вже п'ю другу каву. І, до речі, сьогодні навіть подивилася футбол. Грали наші хлопці Ю-20 та з іспанцями. Ми програли 1-0. Грустно. Але вони все одно молодці, типу, класна гра реально була. У мене ж пішла ідея, коротше, одна. Я вам поки не розкажу. Тому що я знаю себе, що я їй так сказала, а потім така, ну. Да, коротше, відкладаємо на дальню полку. Блін, мене вже обратно комар кусив. Коротше, отак виходь на балкон сидіти. Що я хотіла вам сказати? Коротше, я хотіла вам розказати про те, що вчора я провтикала зустріч по трансферу. Да, але зробила собі студентський новий, тому що мене мама мій загубила. <laughs> Коротше, да. Мені прийшлося зробити інший. Але там така, знаєте, фотка краще вийшла. Ну, не така фотка, як на ID-карту. Да, спасибо на этом. Коротше, да, але зараз я сижу і зайшла на сайт університету, в якому, до речі, дуже класна програма журналістики. Да, і я, коротше, знайшла тут програму, коротше, вона на 20 юнітів. 20 юнітів, коротше, вообще за семестр тобі можна взяти плюс-мінус 14, отак от, типу. А якщо ти хочеш, типу, більше, тобі треба написати таку як заяву. Получається, да, типу, і що ти якби хочеш екстра кредит, по-моєму, це так називається. І, коротше, і 20 юнітів це якби, ну, небагато. Я очікувала, що буде більше. Але це, типу, як сказати, окремий курс, тому що це називається спорт-медіа, а журналістика це трошки, ну, там ясно, що ти будеш довше вчити, але мені цікаво, чи можна це взяти, наприклад, паралельно, типу, да, як це працює і скільки це буде стоїть, как би, тому що ціна теж важлива. Да, і що ще хочу сказати? Та, і плюс мені треба записатися до мого канцлера, тому що мені скоро брати класи на зиму. І, блін, кажуть, що на зиму, типу, тому що зима це короткий семестр, там, по-моєму, на місяць іде зима, та, якщо не помиляюся, то там, типу, кажуть, що можна брати 9. А я хочу взяти більше, тому що трансфер можна робити з коледжа в університет, коли в тебе вже є 35 юнітів. 35 чи 42?
Ну, коротше, там скількись там надо юнітів. А в мене, по-моєму, зараз тільки 14 чи 15, щось таке у мене. І тому я хочу поцікавитися, скільки я можу взяти, і щоб це скоріше цю програму пройти, і щоб, да, і податися на трансфер. І плюс ще треба дізнатися в трансфері, чи в них є якась, типу, чи можна, наприклад, податися на фінансування, чи, типу, для додаткових, там, не знаю, вступних балів, типу, треба робити якийсь проєкт. Можливо, типу якогось стартапу. Знаєте, як в УКУ є, типу, да, ти там, по-моєму, вроді. Ні, це, по-моєму, на магістратуру в УКУ ти можеш вступати з якимось стартапом, якщо не помиляюсь. Але я можу помилятися, тому що мені хтось розказував, але це було давно, тому я можу путати. Коротше, да, і тому в цьому плані, да, тому що навчання тут дороге, але я вам чесно скажу, типу, воно того варте. От реально, типу, в мене просто, типу, як іде порівняння типу, з моїм коледжем в Україні, і тут, типу, то воно різниця, типу, відчутна різниця. І я нічого не маю проти українського коледжу, я його дуже люблю. Да, хоча насправді іноді мене допікають ці домашки. Коротше, але нічого, нормально. Типу, є, до речі, цікаві. От я робила вчора домашку, блін, мені так зайшла домашка, але я, як завжди, роблю все в останній момент. І така, блін, така класна домашка, чому я її відклала на потім? Ну, типу, це я, коротше, да, it's okay. А ще в мене завтра зустріч з моїм викладачем, типу, по онлайн-класу. І, коротше, чесно, чуть переживаю. Буду прийду до нього, буду така кліп-кліп, кліп-кліп. Але ні, коротше, треба спілкуватися, тому що я хочу дізнатися, мені плюс треба ще для практики в українському коледжі дізнатися, бо тут є газета, коротше, в коледжі. І я хочу дізнатися, типу, чи можна туди написати статті, чи є в них що там поредагувати, коротше, да, треба дізнатися. Тому пойду до нього пообщаюсь, коротше, да. Так що побажайте мені удачі, тому що, ну, стрьомно, знаєте, як би там не було, але, блін, все одно ти паришся, тому що, ну, я коли, типу, переживаю, то я починаю говорити дуже-дуже швидко, і, типу, я мало того, що я зжовую деякі, типу, слова, так я ще й говорю швидко. І, типу, і вони такі: «М?» Ой, коротше, та, отак от я спілкуюся англійською мовою, якщо вам було цікаво. У мене закінчилась пара. Да, і зараз виходить 12:05, а в мене зустріч із своїм викладачем в час 30. Да, тому я оце думаю. Таке сонце хороше, може я піду. Блін, ця лавочка холодна чи нормальна? Ні, піду туди. Піду туди. Так, піду, коротше, там сяду і буду робити. Мені треба зробити домашку.
Щось мені там прийшло. І ще плюс мені треба зробити перший розділ курсової роботи, хоча б її почати. Как бы, да, <laughs> тому що в мене є тема, і на цьому все. Типу, далі. Ні, хоча ні, я розписала розділи, типу, що там має бути, туди-сюди, але, типу, працювати над ним я не починала. Тому мені треба сісти і реально почати з цим працювати, тому що, ну, дедлайн у мене скоро буде гореть. Я реально кажу, скоро буде дупа в милі у мене з тими домашками і з тим, як я це все виконую. Тому там. Коротше, я цілу годину десь там плюс-мінус пописала те, що мені треба з курсової роботи. І зараз я йду до свого викладача. І чесно, мені так <laughs> стрьомно, ну, типу, знаєте, ніби я йду на роботу на інтерв'ю. Але по факту, типу, ну, це от в цьому є щось спільне, тому що, да, типу, я хочу в нього запитати, чи є в них якісь. Коротше, закінчилась в мене з ним зустріч. Вообще, я переживала довше, ніж з ним говорила. Сідає мені блокнотик з ручки, каже, типу, так як ти мене в перший раз, це тобі. Я думаю, о, приятно, знаєте, такий, ну, типу, класно, знаєш, як це сказати, блін, не знаю, розполагаючий, чи як це, просто не знаю, як, типу, як це просто сказати, і тому, блін, мене просто, коротше, я very emotional, тому що я переживала, я моя, а тут я прийшла і все быстренько все поробила. Коротше, я до нього йду в понеділок, а ще у мене, по-моєму, завтра має бути футбольна гра, якщо я не помиляюся, да. Я б хотіла на неї піти. Коротше, да, і типу поробити якісь там, коротше, нотатки. Але я надію, що вона буде завтра, тому що в п'ятницю, типу, ми працюємо, і в п'ятницю я явно не можу нікуди піти. Але, да, подождіть, у мене завтра стоматолог. Ладно, коротше, я подивлюсь, коли та футбольна гра. Можливо, я після стоматолога приїду. Блін, той стоматолог. Але ні, ладно, треба сюди стоматолога, залишити в них гроші, бо я думала, брекети зняла, все, красотка. Ага, конечно, красотка. Мені виставили чек на 1200 доларів, що мені, типу, треба ще. Я приїхала до стоматолога вже, і я зайшла в магазин, тому що в мене є ще час, і я думаю, так, треба взяти каву, тому що я сьогодні максимально, ну, типу, не в ресурсі. В Старбаксі вийшла нова штука, якась Protein Cold Foam, якось так вона називається. Я думаю, блін, надо попробувати. Я себе не пробувала. Чесно. Ну, це знаєте, такі, типу, от як сказати, от з чим це порівняти? От знаєте, от американо, в яке додається дуже-дуже багато води, льоду, і зверху, типа, отакі от вершки наверх. Оце воно. Ну, типу, ні о чому, коротше. Да, і що, в мене час до стоматолога. Вчора в мене обірвалося. <laughs> На самому інтересному, що я сказала, що мені виставили чек на 1200, і в мене обірвався відос через те, що в мене переповнений iCloud, і я вчора чистила iCloud, коротше.
Ой, ну це як смішно, <laughs> реально. Ну, типу, на самому інтересному оборвався этот видос. Але да, блін, з цим iCloud ужасні проблеми просто, ну я не знаю. Мені треба телефон на 10 терабайт, ну я вам реально кажу, в мене 128, і я, короче, просрочила платіж iCloud, і воно мені вже почало випендрюватися. Воно, типу, до цього раніше воно, типу, не вибивало нічого, а зараз почало вибивати. Тому да, треба буде поновити оце от payment, тому що, блін, капець. Ну, або новий телефон купити. Але ні, ладно, до нового телефону ще далеко, тому да, хоча мені вже батарея в телефоні, і він вже так починає підсідати, і я розумію, знаєте, в мене є страх одного дня прокинутися і просто включати телефон, а він тупо темний. От реально, в мене страх просто одного дня не включити свій телефон. Ну, просто це ж вообще, це ж кінець світу, я вам реально говорю. Якщо ви не дивились матч, знайте, ви втратили тупо все. Тому що це настільки американські горки були, що ну це вообще. Я такі емоції переживала. Знаєте, коли Україна вийшла на Євро, да, це була моя перша гра, яку я додивилася до кінця. Да, ну і після того я всі ігри дивилась до кінця. <laughs> Коротше. І от тоді були такі емоції. Ну, тому що сьогодні це, звісно, було нечто, я вам так скажу. Ну, типу, і да, насправді збірні це було потрібно, тому що, ну, максимально останнім часом, ну, ніяка гра, почнемо так скажемо, коротше, да, і тому це було реально потрібно. Що, тепер головне продовжити такий успіх, ну, і з Азербайджаном, ну, тому що якщо там програти, ну, це вже все, коротше. Я сказала, що якщо Україна виходить на чемпіонат світу, то я купую квитки. Ну, а що ви розуміли, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, квиток стартує, це я знайшла, я не пам'ятаю, це навіть не в Лос-Анджелесі знайшла, коротше, 480 ой, гривень, да, гривень, доларів, а найдорожчий ми з мамою бачили 38 тисяч. Отак от, 38 тисяч. А що? А що? Можна собі дозволити, я вам так скажу, ну. Не кожен день збірна приїжджає, ну, в Америку, правильно? Правильно. Ну, вже просто, знаєте, як закінчення відео, просто як традиція на цьому балконі. Але я хотіла вам подякувати за те, що ви переглянули цей влог, за те, що ви залишите свій фідбек. Я, до речі, його завжди чекаю. І завжди приємно щось читати. Та тому буду рада вашому фідбеку. І в нас сьогодні субота, а в мене субота, як завжди, це день навчання. Да, тому в мене сьогодні закриття всяких штук, дедлайнів. І та, я, коротше, почала практикувати таку штуку, як ведення нотаток, тому що мені треба зробити одне завдання, і я, якщо чесно, не знаю, як його буду робити, але думаю, ладно, попрактикуємо цю штуку ведення нотаток. Да, надіюсь, в мене вистачить на трошки довше. Да, тому ще раз вам дякую за перегляд цього влогу і до зустрічі в наступному.